День, вітаємо з перемогою.
Да, дякую.
Е, Головний тренер е, команди Черкаські мавпи Артем Сліпенчук. Е, Як ваші враження і чи задоволені ви результатом?
Так, результатом задоволеним. Е, Стосовно гри ми працюємо, продовжуємо працювати, рухаємось е, далі. Е, Маючи нагоду, вітаю всю організацію з перемогою. І, як я вже сказав, е, ще раз вітаю наших фанатів, е, всіх людей, які щиро е, за нас вболівають. Е, Як я вже сказав, рухаємось далі.
Як ви ставитесь до ідеї голови Федерації баскетболу повернути на трибуни е, відвідувачів глядачів?
Я ніяк не ставлюсь е, тільки тому, що це не моя, мабуть, відповідальність, так, але добре, на мою думку, як- якщо ви вже спитали, то так, мабуть, люди повинні, вболівальники повинні вже приходити, і якщо в нас люди, люди ходять в якісь кінотеатри і так далі, то, мабуть, на баскетбол це теж певного роду театр, так. Тому, звісно, ставлюсь добре, і ми всі чекаємо на це.
Хто з гравців сьогодні проявив себе в найкращій формі?
А я ніколи не виділяю якихось гравців. Е, е, Є команда, це дуже важливо, щоб е, команда проявляла себе. А я вже сказав, що ми продовжуємо працювати над нашою філософією як в нападі, так і в захисту.
Ну, сьогодні ви виграли і захист, і напад.
Так, добре.
Це добре.
Це добре, да.
Е, Гравець команди Черкаські мавпи Ілля Упир. Вітаю вас.
Доброго дня.
Е, Які враження у вас від матчу?
Е, Враження, пози- е, враження позитивні. Виграли е, гру, е, готувалися до суперника, е, виконали поставлені задачі. Е, По першій половині вони трималися за рахунок того, що влучили важкі трьохочкові кидки. Е, В другій половині вони вже не влучили. Е, Ми дотиснули їх і перемогли з гарною різницею в рахунку.
Вам в останніх двох матчах е, з Київбаскетом і сьогодні з Луцьком дали можливість грати.
Ну да, т- я вважаю, із-за того, що ми контролювали хід матчу, і тренер довірив мені е, ну, грати сьогодні.
І сьогодні ви скільки? Шість е, очок за- здобули.
Да.
Е, Ви досить вписались в гру за останні дві хвилини і впевнено відчували себе
Е, Ну, сп- с- спочатку я е, грав від захисту, і потім е, в нападі я, ну, були вільні кидки, я їх забив.
в зоні. Можна таке особисте питання? Чи дослухаєтеся, дослухаєтесь ви чи гравці команди до настанов тренера під час гри, коли він кричить з свого майданчика вам
Е, ну да, але ми е, ну, дослуховуємося до нього і намагаємося виконати його настанови, щоб не було е, глупих помилок.
підказки? Завжди вдається.
Ну, не завжди, але намагаємося.
Дякую вам.
Дякую.